Діти, до нас сьогодні в гості завітав мудрий добровогник, і він хоче з нами вивчити правила пожежної безпеки у віршах. Любі хлопчики й дівчата, слухайте усі малята, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. У розетку встромлять речі дуже, дуже небезпечно, іскра може полетіти і навколо все спалити. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними дуже страшно грати. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Все ж, як трапиться біда, що ж тоді робити? Не ховатись у куток, а вогонь гасити. Як пішли всі по дрова, загорілася трава, ліс горить, сухе гілля, ой, рятуйте, дітвора. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті, легко вогник запалити, та нелегко погасити. Якщо виникла пожежа, всюди полум'я іди, ти біжи до телефону і дзвони на сто один. Діти, всім вам знати варто, що з вогнем погані жарти, будьте всюди обережні, вивчіть правила пожежні. Запальничка, діти, теж є причиною пожеж. Пам'ятай, дитино кожна, нею гратися не можна. Знає кожен громадянин, дзвонити треба сто один. Щоб уникнути біди, петарди в руки не бери, заховай подалі речі, будеш ти тоді в безпеці. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Як запалиш сірники, недалеко від біди, від вогню ти не ховайся, а тікай і клич людей, сто один ти викликай і адресу свою дай. Служба ця вам допоможе, злу пожежу загасить, забувать цього не гоже, це вас може захистить. Вони знають, що і як робити, щоб пожежу загасити. І про номер ти не забувай, сто один ти викликай. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Ми з Добровогником впевнені, що ви запам'ятали всі правила пожежної безпеки. Що ж, будьте обережні та до нових зустрічей!